Зараз, друзі, ми є свідками, щоб наша увага була прикута до цих двох видимих знаків. Оці два видимих знаки, хліб треба поставити, щоб його було видно. Хліб і вино нам про щось символізують, щось нагадують, друзі. Я сьогодні, друзі, хочу говорити з вами на тему про те, що історія Біблії – це історія відносин. Бог з самого початку створення людини захотів мати відносини з людиною. І, знаєте, це дуже чудова книга. Коли ми її читаємо, ми дивуємося, як Бог відновлює ці відносини, зіпсовані відносини. Знаєте, друзі, є одне слово, біблійне слово, яке червоною ниткою проходить від першої книги до останньої. Це слово, яке пов'язане з нашим сьогоднішнім служінням, з хліболаманням, згадуванням нам Господа нашого Ісуса Христа. Це слово «завіт». Бог захотів укласти з людьми завіт. У мене запитання, всі розуміють слово «завіт»? Що означає завіт? Яке ми можемо сказати слово замінник цього слова, яке нам, можливо, більш вживане в нашому побуті, в нашому вжитку? Договір. От, друзі, нам більш знайоме слово «договір». Нам приходить, наприклад, заява, договір на приєднання до електричних мереж. Нам приходить договір на викид побутового сміття. Ми звикли жити в договірних відносинах. Ми укладаємо договір з комунальними службами, там, з державними якимись установами. Ми так звикли, ми підписуємо договір, беремо на себе певні зобов'язання. В договорі прописано те, що нам обіцяє організація, яка нам обіцяє постачати певні послуги, там, зона відповідальності організації, зона відповідальності сторони, яка користується послугами. Люди скріпили, там, умовно кажучи, підписами, печатками цей договір, і люди живуть в цьому полі, правовому полі цього договору. Так що цікаво, Біблія говорить нам про договір, який Бог захотів укласти з самого початку Біблії з людьми. І який це був договір? Бог захотів наблизити людей до себе і створити із них свій народ. От у Бога був такий план, як так зробити, щоб люди своїм серцем любили мене, щоб вони були близькі до мене. І з свого боку Бог, як автор і ініціатор цього договору, виступив стороною, яка пропонувала пакет послуг. Бог сказав: я вас хочу оживити, я хочу дати вам надію на вічне життя.
Потім Бог сказав, я вам даю цінні обітниці, які я хочу вам дати ці обітниці. І ми бачимо в Біблії від першої книги, від першої людини Адама і Єви до нашого часу, ми бачимо розвиток цих відносин Бога з людьми. Ми бачимо Старий Завіт, коли Бог якби динамічно поновлював ці договорні обіцянки. Спочатку Адаму було обіцяно про те, що ти будеш жити в саду, тобі буде тут добре, охороняй його, насолоджуйся, їж все, що в цьому саду. Потім ці обітниці були доповнені після гріхопадіння тим, що Бог встановлює певну відповідальність адміністративну, хто проліє кров людини, того кров має бути пролита. Потім ми читаємо, друзі, що з'являється новий виток, такий нове коло божественних обіцянок. Бог захотів створити народ. І цей народ мав піти від Авраама. Потім ми читаємо, що цьому народу, всередині цього народу Бог дає обіцянки через Давида, які він називає незмінні милості, обіцяні Давиду. І Бог виступає автором і ініціатором договірних відносин. І Бог пропонує людям дуже цінні обітниці. Я прочитаю зараз текст, який ми зазвичай читаємо на хліболамання, і ми над ним дещо поміркуємо в світлі договірних завітніх відносин Бога з людьми. Луки, 22 розділ, я буду читати з 14 вірша по вірш 20. Луки, 22 розділ з 14 вірша. Коли настав час, він возліг, і з ним 12 апостолів, і сказав їм: «Я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Бо кажу вам, що вже не їстиму її, доки вона не здійсниться в Царстві Божому». І, взявши чашу, віддавши подяку, сказав: «Візьміть її і розділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, і віддавши подяку, розламав і роздав їм, кажучи: «Це моє тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене». Так само взяв і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». В цьому уривочку фінальним віршем 20 ми читаємо про те, що ця чаша – новий завіт у моїй крові. Ісус Христос взяв чашу. І ми знаємо згідно цього тексту, що на цій старозавітній трапезі, цьому обіді було декілька чаш. Євреї говорять, що було 4 чаші. Ну, принаймні Лука згадує 2 чаші. Вірші 17, вірш 17, взявши чашу, віддавши подяку, це 22:17, і 22:20 – це інша чаша, так само взявши чашу після вечері. Лука згадує 2 чаші, але цих чаш було 4.
Ці чаші пили євреї з вином, це було згадування старозавітньої, святкування старозавітньої Пасхи, Песаха. Вони згадували про те, як Бог вивів народ з Єгипту. І перша була чаша, це ми читаємо, друзі, книга Вихід, 6 розділ, вірш 6 і 7. Вірш 6 книга Вихід: «Я виведу вас під тягарів Єгипту». Це була перша чаша, чаша освячення. Я виведу вас, я відділю вас з Єгипту. Ви будете особливим, відділеним народом, освяченим народом. Друга чаша була чашею визволення. І визволю вас від їхньої роботи. Це була друга чаша, чаша визволення. Третя була чаша викуплення. І звільню вас витягненим раменом та великими присудами. Це була чаша викуплення. І остання була чаша, четверта, бо це була чаша хвали. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом. Більш всього, що Ісус Христос, ну, принаймні тут ми читаємо Луки, згадується, мабуть, дві останніх чаші. Чаша викуплення, коли він написано, що взявши чашу, віддав подяку, сказав: візьміть і розділіть між собою. Учні мали зрозуміти, що настає час їхнього викуплення, і Христос пояснює, в чому буде полягати це викуплення. Це не просто ви маєте згадати, що колись я вас викупив і вивів з єгипетського рабства, і ви більше не були рабами в Єгипті. Ісус Христос говорить їм про новий вид, новий рівень викуплення, що ви будете викуплені від ваших гріхів. І, друзі, дивіться, четверта чаша, четверта чаша хвали, чаша подяки. Так само взяв чашу після вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Так що цікаво, ця четверта чаша, чаша хвали, про яку згадує Лука, вона відповідала книгі Вихід 6 розділу віршу 7, «І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом». І саме стосовно цієї четвертої чаші, дивіться, Ісус Христос вживає слово, дуже цікаве слово. Написано було в книгі Вихід, що візьму вас собі за народа і буду вам Богом, а Ісус Христос додає ще, друзі, одне наповнення цього значення цього старозавітнього тексту. Бо ця чаша – новий завіт у моїй крові. І учні мали що згадати. Учні мали згадати, що Бог пообіцяв ще в Старому Завіті укласти з народом окремий новий завіт і зробити собі народ, новий народ. Новий народ з новими якостями, з новими здібностями, з новою силою і з новими можливостями. І дивіться, друзі, оця чаша, четверта чаша хвали, чаша, коли Бог пообіцяв зробити народ, собі народ і бути цьому народу Богом. Ісус Христос словом «ось новий завіт у моїй крові», якби процитував книгу Єремії, 31 розділ, вірш 31. Дуже легко запам'ятовується. Єремії 31, 31.
Ось наступають дні, говорить Господь, і складу я з домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий завіт. Не такий завіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руки їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського, та вони поламали мого завіту, і я їх відкинув, говорить Господь. Господь нагадує їм про новий завіт, коли ось настають дні, і Христос говорить, настали ці дні. Ісус Христос уклав новий завіт з людьми і створив народ, свій народ, Божий народ, і став їхнім Богом. І у цього народу, друзі, є цікава дуже відмінність або особливість. Цей народ, він розуміє заповіді Господні внутрішнім інтуїтивним відчуттям. Коли люди читають Слово Боже, цей народ читає Слово Боже, цей народ поклоняється Богу, цей народ наближений до Бога, цей народ боїться гріха. Цей народ любить свого Спасителя. Цей народ є народом, в значенні народом, що єдиним цілим. Брат Саша нагадував перед цим, що цей хліб нам нагадує про те, що Ісус Христос віддав своє тіло за нас, щоб створити одну общину спасенних, один народ, створити оце зібрання спасенних, які з'єднані між собою невидимими зв'язками і суглобами. Оцим нам сьогодні буде хліб нагадувати про те, що Ісус Христос, Його тіло, було умучене там на Голгофі, щоб створити народ в ім'я Його. Чаша нам буде нагадувати про завітні відносини з нашим Богом. Чаша нам буде нагадувати про те, що Бог вступив з нами в новий завіт. І те, що Ісус Христос дав чашу своїм учням там, Він якби цим самим показав, що настають дні, і ці дні настали. Ці дні настали, коли Ісус Христос віддав самого себе в жертву за нас. Ось чаша в моїй крові. Про цю чашу в крові Христа, про завітні відносини пророкував Єремія в 31 розділі, вірші 31, вірші 32. Що Бог укладе народ, завіт з народом, Він створить цей народ. Брати і сестри, ми сьогодні зібрані в зібранні і по милості Божій ми є цим народом. Ми сьогодні будемо дякувати нашому Богу. Оця четверта чаша хвали, яка була там на старозавітньому згадуванні старозавітнього Песаха, нам сьогодні має нагадати, що ми вступили в завітні відносини з нашим Богом. Ми вступили в завітні відносини через особисте увірування, не через якісь формальні процедури приєднання до помісної общини, не просто через водне хрещення там, чи те, що у нас батьки віруючі, і ми якби були віруючі з дитинства, настав вже повний певний вік, там 18-19 років, ми сказали, ну вже пора мені якось вже приєднуватися до віруючих, я вже якби визрів, мені вже треба якось і одружуватися, і якось і там питання з армією вирішувати, треба бути вже членом церкви. Друзі, дивіться, Ми вступили в завітні відносини з Богом через особисте увірування, тому що ми полюбили нашого Господа. Ми стали близькі Йому, ми відповіли Йому своїм добровільним «да». Ми покаялися в наших гріхах, ми вибрали Його за свого особистого Спасителя, і ми сьогодні, наше життя, воно сповнено хвали. В сьогоднішньому нашому згадуванні, ви знаєте, я думаю, що є елемент трагізма. Ми сьогодні згадуємо про те, що наш Господь помер за нас, але ми маємо згадувати в сьогоднішньому згадуванні нашого Господа і елемент радості. У нас має бути смуток, змішаний з радістю. Ми не просто маємо плакати, що наш Господь помер. Ми маємо радіти, у нас має бути хвала, у нас має бути, друзі, оця, знаєте, сердечна подяка, що Бог створив свій народ в ім'я своє, що Бог нас вів з собою в особисті договірні відносини на основі завіту своєї крові. І ми Богу сказали «да». Ми сказали Богу «да» в різний вік, в різних обставинах, в різному нашому статусі, при різних наших обтяженостях гріхом, але ми сказали Богові «да». Ми запросили Його в своє життя, і ми сказали: Боже, я бажаю бути з Тобою, я стомився жити гріховним життям, я хочу бути з Тобою, я хочу любити Тебе, слідувати за Тобою, жити і бути завжди радісним, і завжди дякувати Тебе. Тому сьогоднішнє наше поклоніння Богу, наше зібрання має бути наповнене хвалою. Тому я закликаю всіх сьогодні подякувати нашому Богу, віддати Йому хвалу, нашому Спасителю і Господу Ісусу Христу. Він є той, хто запропонував нам вступити в договірні відносини, в завіт з Ним, і хто зробив можливим це, тому що Він віддав самого себе, Він віддав самого себе в жертву там на Голгофський хрест. Він пролив свою святу кров, яка зробила можливим бути нам з Богом в договірних відносинах. Щоб бути з Богом в договірних відносинах, треба бути очищеним і чистим. І Бог це забезпечив своєю кров'ю. Ісус Христос нас очистив, Ісус Христос простив нам нашу провину, нашу безліч наших гріхів. Він їх кинув за хребет свій. Він назвав їх як неіснуючі, Він їх вибілив, зробив як білу вовну, як сніг зробив. І Він зробив те, що ми сьогодні можемо бути з Богом в особистих відносинах. Ми можемо йому молитися, ми можемо радіти, ми можемо поклонятися Богові, ми можемо називати Його своїм батьком. Ми можемо сьогодні мати дерзання і сміливість брати шматочок хліба і ковточок вина, і цим самим засвідчувати: я з Богом в особистих договірних відносинах. Не тому, що я такий, тому що Бог мені запропонував бути з ним в відносинах, і я відгукнувся. Я сказав своє добровільне «да», і я помилуваний Ісусом. Тому ось таке, друзі, богослівське наповнення нашої сьогоднішньої участі в вечері Господній. Хліб і вино, тіло Христа і завіт в Його крові. Давайте ми зараз помолимося нашому Господу Ісусу Христу.
Господи Ісусе, я дякую Тобі за Твою велику милість і благодать. Дякую Тобі, що ми не заслуговуємо цієї благодаті, але вона нам явлена згори, з небес, і виключно тому, що Ти добрий, тому що Ти помилував нас, тому що кров Твоя була пролита за наші провини, за наші гріхи. Дякую Тобі за те, що Ти виступив ініціатором цього нового завіту, і це була небесна ініціатива. Ти запропонував цей новий завіт в Твоїй крові, тому що Ти є цим пасхальним агнцем, ягням, який віддав самого себе за нас. І Твоя жертва сьогодні спонукає нас, вона нас якби оточує з усіх боків усвідомлення цієї жертви, щоб ми жили згідно усвідомлення значимості і святості цієї жертви. Дякую Тобі, Господь Ісус, за те, що Ти зробив людей з'єднаними в одне тіло. І сьогодні ми з'єднані цими невидимими зв'язками, суглобами. Ми сьогодні можемо відчувати і смуток, і радість один одного, ми можемо переживати один за одного, ми можемо служити один одному. І сьогодні ми можемо бути цією общиною Божою і мати всі переваги як общину спасенних. Дякуємо Тобі, наш добрий Спаситель, ми Тобі вклоняємося, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.